І, друзі, всім привіт! Це знову я, †Mentry. І сьогодні також Діма Про. Ну, в мене чогось його скін не загружається, я не знаю чого. Бідна свинка, вона мені нічого не зробила. Він мені тут дав начальне снаряження, велике дякую. Так, а в мене є креатив. Що тут у нас є такого? Ну. Є Діго і, коротше, ось така от М16. Тому. Свинка. Ой, блін, це корова, я забув. Ну, а він щось тут поставив. Я нафіг не розумію, що це за стіл. Ну, а потім я його вирішив вдарити. Ну, як вийшло, йому взагалі було все одно. Я не знаю чого. А точно, він же в креативі, він вообще оператор. Тому йому пофіг. А потім я вирішив вбити ось цю бідненьку корову. Ну, а далі просто по пустоті стріляв. Я тут поки що хотів заспаунити Вардена. Просто по приколу чисто. Ну, а потім поняв, що в нього складність виключена. В нього складність мирна. Я вирішив це перевірити. І як виявилось, так і є. Але також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Посилання я залишу в шапці профіля або проскануючи цей QR-код. Ну так, а також не забудьте підписатися на телеграм-канал Діми Про, проскануючи цей QR-код. Ну так, я ще й тут буду давати трошки поїсти собаки, не знаю. Ну і ось, типа, мама, хоча дитина заспавнилась раніше. Ну пофіг, це ж Майнкрафт, це там немає логіки. Ну, а він щось тут строє, ходить, незрозуміло що. А потім мене вже це задовбало, щоб там отримуйте блоки. Та, ну, коротше, фігня. Ну, а потім я вирішив написати це мої. Я вирішив написати це мої собаки. І відправити. Ну, якщо він їх буде трогати, то я буду кидати страйки, не знаю. Пон, окей. Ну, якщо він їх буде вбивати, я не знаю, що я буду робити.
У мене тут є отаке от спорядження, бо це ж все-таки креатив, я так правильно розумію. Або ні. Ну, коротше, я зараз тут візьму всякі шмотки, де потрібні, блін. Хоча я їх і не хотів брати. Тут є алмази, ну вони мені нафіг не потрібні, це я так поняв по виду. Ну, а потім я вже ті собаки лежать, блін. А потім я вирішив просто до бедрока. Ну, поняв, що якийсь незвичайний плаский світ, і там немає просто бедрока зразу. Тому я просто це проігнорував. Ну, а потім я вже вирішив построїти ось таку базу. Не знаю, нафіг вона. Та блін, це не база, це тюрма для селянів просто так. Ні за що. Вони їх посадили просто ні за що. А що, так ведь можна ж, ведь правда? Ну ладно, по правді так не можна. <laughs> А можна, а можна, а можна. Так все, хватить прикалуватись. Ну, тут є ось такі от пушки, дігл воно. А, це той самий дігл. Ну, я вирішив отак от помахати. Кстати, я видав прямо сьогодні Майнкрафт. Ну, прям кайф. 100 тисяч з 10. Я хотів на елітрах політати, але бесполезно. В мене тут ще є ось такий ось ще новий дробовик, який, кстати, дуже сильний. Ну, а тут мої собаки нехай сидять. Ну, а якщо, не дай Бог, їх хтось вб'є, я не знаю, що я йому зроблю. Якщо це підійде хтось і їх трахне, я не знаю, що я йому. Я голову відріжу. Не, не в Майнкрафті, а в реальному житті. Ну і далі я хочу поспамити цими селянами. Просто поспамить. Мені ж ніхто не забороняє, я так правильно поняв. Або ні. Тут є лінивий селян. А, кстати, а чого він лінивий? Я не поняв. Фермера я посадив просто ні за що, но вони всі втікають. Так, тут у нас пірат, не спрашуйте, за що ферма, або просто так дід я посадив, бо він просто ж старий, я правильно так розумію? Так же можна ведь, да? Ну, а потім я вирішив скинути цього селяна. От ті селяни, вони тут сидять, а я ставлю залізні блоки. Отут тут буду ставити, в мене тут неправильно нічого, все одно в мене креатив.
Ось так от. А тут я не замітив це! А тут я не замітив. Я ж про це забув, блін. Бідняжки, мені вас треба заново посадити. За селянин.
Ну вибач, sorry.
Окей, селяна я можу пробачити. Тому так, а тут я буду спавнити ще ось таким чином. Це моя тюрма. А хоча давай, вбивай, да вбивай, ради бога. Бога, ради бога. Так, це російська пісня. А я вже. Ну, а я взагалі не знаю, як тут патрони взагалі брати. А я хочу от просто приколу алмазну руду. Ну, для красоти. Ну, а що, можна? Ех. Ну, так от якось я ставлю ці блоки. Тут якась є фігня, ну я ось це от хочу борошно. В плоскому світі зробити дерево. Геніально! 100 із 10. Я перше дерево посадив. Ну, кайф, просто кайф. 100 тисяч прямо із 10. Кабрильйон з 10. А це що за Сігма, я нафіг не знаю. Я хочу. Так, він тут є. Я нехай додам цього друга. Не знаю, нафіг я його тут там, зачем. Ну, коротше. А тепер я хочу спитати. От таке от питання. Хто такий Сігма? І знак питання. Ну, знак питання ж обов'язково, я так правильно розумію, чи ні? Ну, от і все. Хто такий Сігма? †Mentry написав. Тому так, а тут вони вже щось стріляють. Це мій друг. Ну, понятно, що це твій друг. В мене не його скін і не його прогружається. Я не знаю, чого, блін. В мене так. Це дерево нафіг не хоче. Ну, в мене отакий от міні-ліс получився.
Я не знаю як, але там хтось в мене вже в Тіктокі зробив репост або удубав, я забув прочитати. Ой, не встиг прочитати. Ну, коротше, той репост. Ну, коротше, пофіг на ті репости. Тут селяни бігають, вони шоковані такою ситуацією, що тут бешені ой, три игрока бешені бігають тут, блін, як на зло. І я хочу тут ще посадити трошки природи, бо взагалі якось скучно в плоскому світі. Тому я зроблю трошки хоча б природи. Ну а що? Можна ж, мені ніхто не забороняє. Так, ладно, ось так от якось я поставив. Надіюсь, Діма Про не буде проти. А то що? Страйка мені не хватало, да? А може, і хватало. <laughs> Не, блин, не хватало, не, блин, хватало. Ну, коротше, а далі я вже хочу построїти портал в Енд. Ну, тут от я подальше. Нехай хто захоче, може піти в Енд. Ось тут ми ставимо. Енд, енд, енд. Мені. Да ё-моё! Мені квітка помішала. Так, давайте я ось це от зламаю, поставлю ось такий чиновий. Ось тут от я буду отак от ставити, і тепер почнемо око Енду ставити. Ну, я нехай звичу, бо я не хочу йти в Енд. Ну і ось тут, звичайно. Да ну, я перший раз на сервері ставлю портал в Енд. На цій версії, точніше. Ну і що? Ладно, якщо хтось захоче, то пусть піде, мені пофіг. Взагалі. Ну, а тут я бачу, вони так з прицілом ходять, з зброєю ходять. Ну, а тут я хочу вже построїти портал в пекло. Ну, бо мені зайнятися ж нечим. Вони стріляють по цих селянах, бідних, які вони їм нічого нафіг не зробили. Не знаю, нафіг вони це роблять, але пофіг. Роблять, що хочуть. Так от роби, що хочеш. Роби, що хочеш, блін. Я вже, походу, зовсім розучився робити портали.
Ну от так, от тут є портал туди і туди. Хто куди захоче, той піде, блін. А от портал в пеклі в Енд я не буду робити. Так, стоп. Я нічого про це не подумав. А тут звідкись, чорт візьми, взялись бджоли. Ладно, пофіг, але в реальному житті я їх боюсь. А я хочу цього селяна підпалити. А за що? За того, що він лінивий. Це селянин ледар. Він в зеленій футболці, бо він так вирішив. <laughs> Давай гори, а я поки що пойду. Підпалю вулик, а що? Соти заберу. О, бджолам це явно не сподобалось. І цей тушимо все. Я бачу, вони там щось зривають. Слава Богу, я виключив звук, бо вони там стріляють, взривають, блін, щось. У мене взагалі це от, це з вам не чути, а мені це так прям чути, що в мене вже уші болять. У мене вже, напевно. Ну, а далі я щось хотів написати. Ну, не хотів, я думав, я можу робити команди, але ні, це лише може оператор або адмін, ну, коротше. Потім разом ми сила Вікторія приєдналась до групи. Ну, у мене ж є винтовка, вбиваю цього селяна просто так, бо мені так захотілось. Ну, коротше, якось. Ну, так давайте перезарядку, вбиваємо його без питань. О, а тут хтось коло алмаза піариться. Тобі що? Алмаза, хоч бери, пофіг. В креативі ти можеш взяти скільки захочеш алмазів. Ну блін, і нафіг я стріляю в бідних жителів, які просто нічого не можуть поробити. Вони просто йдуть. І зараз я тут построю вен, щоб вони вже на 100% нікуди не пішли. Тобто построю захищену тюрму для селянів. Я можу обсидіан навіть не економити. Мені все одно. Тут я бачу, так вбивають. Ну і давайте кришу простроїмо. А то я що знаю тих селянів, які нічого поганого не зробили. Так, ну добре, давайте ми тут от ось таким чином простроїмось.
І ось тут я навіть так от рекомендую. Вони там навіть, якщо зможуть встати, то вони й не зможуть встати. Щось я попутав. Ну, коротше, мені пофіг на тих селянів беззаконних, я їх просто посадив ні за що. Ну а що? Геніально ж ведь, правда? Ось так от. Тепер тут красивенько. Ну, зато кайфово. Ну, та, дерева є. Ой, дерева, ну коротше. А потім я побачив, що хтось взриває. А в мене ідея тепер появилась. А чому мені би не взірвати би ТНТ, ТНТ. А серйозно, класна же ідея. Замість обсидіана буде дещо покраще. Ставимо дофігіща ТНТ. Але головне, підпишіться на мене і на канал Діми. Я це можу просто. Ну, коротше, я не можу ще лишати посилання в описі. Ну, бо тому що в мене таких функцій ще немає, хоча я не хотів цього вам казати. Ну, коротше. Тому просто я скажу, його нік звичайний, Діма Про, підпишіться на нього, також на мене підписуйтесь. Ну, коротше, я тут уже таке виставляю. Вони там, не знаю, ядерку таки чи що збираються бабахкати. І. Алло, я не поняв щось. І в мене недорозуміння, я буду зараз страйки Ютубу кидати. Не, нічого не поняв. Я їй потім напишу Дімі, що. Що це таке, блін? Я навіть TNT не можу взірвати. Ну ви издеваетесь? Не, ну это явно издевательство. Ну, я вже тут захотів трошки постріляти. Тому я думаю, яку ж мені пушку вибрати. Це говно, це крінж, це говно, це крінж, це от. Капу, капучино. Та блін, щось я до мемів взагалі влип до тих італіянських. Португальських, блін. Шучу. Ну так, я отут от ставлю всяке. Ось таким чином тут все зривають, питаються вже навіть. Ну, ні. Коротше, там всі поки питаються, бо тут не знаю. Діма, ну коротше, я їх путаю.
А я потім вирішив по порталу. Ну, йому пофіг, він навіть нічого не відчув. Ну, а потім якби захиснув селянина. Ну, у мене щось з зброєю сталося. А що з нею сталося, я написав вже в своєму телеграм-каналі. Я потім її просто взяв. Ну, а потім щось сталося з сервером. Ну, давайте подивимося. Коротше, він просто. У нього щось сталося з сервером, то з вами був я, †Mentry†. Всім пока-пока!